Всім привіт! До вашої уваги лот товари для кухні. В лоті є ось такі харчові контейнери. Всередині вони поділені на такі ячейки, які можна забирати. Також така форма для запікання. Є такі скатертини для квадратних та круглих столів. Тут можете побачити розмір. Також є така кухонна дошка, такі силіконові лопатки для кухні. Також такі кружки. Є такі ножі, лопатки, такий розприскувач для олії, контейнери харчові. Також є така сітка для торту. Такий стенд з темним каменем. Також є такого типу. Зажигалки є, є такі сита. Всього в лоті тридцять п'ять одиниць товару. Вартість лоту шість тисяч сорок гривень. Собівартість одиниці сто сімдесят три гривні. І цей лот ви вже сьогодні можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. Підписуйтесь на наш YouTube канал та на Instagram. Всім дякую, заробляємо разом!